Щорічно, двадцять третього травня, Україна відзначає День Героїв. Це день пам'яті усіх українців, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Це свято величі духу українських вояків, борців за волю та незборимість української нації.
Герої нашого сьогодення щохвилини боронять нашу незалежність, відвоюють окуповані території. Вони є символом мужності та самопожертви. Їх подвиг надихає нас на нові звершення, на наполегливу працю заради нашої перемоги.
День для відзначення свята обрали не випадково. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вбили Євгена Коновальця, першого голову ОУН та командира січових стрільців.
Багато віків український народ мріяв про свою державність та незалежність. Сьогодні ми маємо дякувати нашим героям-рятувальникам, енергетикам, лікарам, волонтерам, добровольцям. Наша сила в єдності. Такий народ перемогти неможливо.
У пам'ять про загиблих героїв на Соборному майдані Житомира провели урочистості та нагородили наших захисників посмертно.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагородити солдата Бойка Романа Володимировича орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Сьогодні нагороди своїх загиблих батьків отримували діти, сини та доньки героїв, які поклали своє життя, щоб врятувати наші. Серед таких дітей і Алісія.
Мій тато був воєнний, а на війні він погиб. Когда закончится війна, то ми тогда буде, тогда будем мирно, то русня помре, а українці будуть всегда будуть.
Щоб підтримати родини та особливо дітей героїв, їм роздали подарунки, бо, незважаючи на страшні події сьогодення та біль втрати, вони все ще повинні мати дитинство.
Зараз на сході нашої держави йдуть бої за Бахмут і інші міста України, які нам дуже важливі, і хочеться, щоб вони були частиною України.
Що б ти побажала нашим захисникам?
Волі.
Саме волі діти бажають захисникам найбільше. Волі до життя, волі до перемоги.
Герой сьогодні кожен. Наш солдат, який зі зброєю під снігом, в багнюці вигризає і вибиває з нашої землі російського агресора. Волонтер, який кожен тиждень завантажує машину і в свої вихідні їде для того, щоб допомогти і підтримати. Військовий медик, який, незважаючи без вихідних, без відпочинку, рятує життя наших хлопців.
Героєм президент, який сьогодні в цей день героя на передовій нагороджує наших хлопців. Герої – оці маленькі житомиряни, які сьогодні стоять на площі, які втратили, на жаль, саме цінне, що в них є – своїх батьків.
І хоча День Героїв поки не затверджений на державному рівні, але українці відзначають його, щоб вкотре думками звернутися до полеглих героїв та подякувати їм за своє життя. Анна Чепуль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.